Василь Сухомлинський "Як котові стало соромно". Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка. Раптом чує, горобці зацвірінькали. Приник кіт, насторожився, тихенько почав пробиратися до паркана, а там сидять горобці. Підповз аж до паркана та як стрибне, хотів горобця схопити. А горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через паркан та й в калюжу упав. Вискочив мокрий, брудний. Іде кіт додому, соромно йому. А горобці позліталися з усього подвір'я, літають над невдахою і цвірінькають. То вони сміються з кота. Дякую за увагу. До нових зустрічей!